Не думали ж всі до уса на самісіньке свято, коли добрі люди тільки колядують, сподіватися гостей. Та ще й яких гостей? Старостів! От такого ж самого дурня, як і сам. Побачимо, що то з того буде. Усе. Здається, що все. Стривай лишень, чи не забула чого? Риба, м'ясо, свинина, ковбаса, мед, слив'янка, баранина. Усе. Усе. Тут і їстівне, і випити. Коли б лишень гості. Та що вони так довго баряться? Схаменувся. На самісіньке є свято, та й ластиться. Стехо, голубко, благай Галю вийти за старого полковника. Поможи, я тобі і се, і те, і третє, і дев'яте. Побачимо, як доведеться нашому теляті вовка піймати. А я таки за це візьмусь. Та все ж, як кажуть, піймав не піймав, а погнатись можна. А що? Як прибрано?
Що ти, Стехо, робиш? Хіба у нас сьогодні гості?
Чи що? Та ще які гості, якби ви знали.
Які ж там гості? І відкіля?
Угадайте.
Чи не з Чигирина? Так?
А я знаю, тільки не скажу.
Стехо, голубко, ластівко моя, скажи, не муч мене.
А що дасте? Скажу.
Сережки або перстень, або що хочеш, тільки скажи.
Нічого мені не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці.
Ну, добре, надівай. Та так, щоб батюшка часом не побачив.
Оце ж бо, хіба я справді дурна? Слухайте ж, сьогодні приїдуть старости.
Від Назара? Від Назара!
Та там вже побачите, від кого.
Хіба ж не від Назара? Стехо, що ти оце й справді лякаєш мене?
Я вас не лякаю, я тільки так кажу.
Ні, ти щось знаєш, та не хочеш казати.
Нічого я не знаю. Де мені, ключниці, відати про панські діла?
Кажи, бо не дам байбарак.
Оце, які бо ви боязкі, вже й повірили.
Ну що ж, від Назара?
Та від кого ж більш? Та ж не від старого полковника, нашого молочая.
Цур йому, який нехороший. Він як тільки приїде, то я й зразу тікаю з хати. Мені навдивовижу, як його ще козаки слухають. У його паскудного тільки й мова, що про наливку та про вареники.
А хіба ж це й не добре?
Звісно, козаку та ще й полковнику. Ось мій Назар, мій чорнобривий, усе про війну та про походи, про наливайка, остряницю та про синє море. Страшно, страшно, а хороше, так щоб слухала й не наслухалась його. Та все дивилась би в його карі очі. Мало дня, мало ночі.
Надивитеся, ще й налюбуєтесь. Опісля, може, й обридне.
Окрий Боже, до самої смерті, поки не вмру. Все дивилась би та слухала його. Скажи мені, Стехо, чи ти любила колись? Чи обіймала коли козацький стан високий, що дрижать руки, мліє серце? А коли цілуєш, що тоді? Як це, мабуть, любо, як це весело! Гоя, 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 що зі мною, що я полюбила козака, не маю покоя, я його боялася, що ж опісля сталося, на вулиці повстрічались та й поцілувались, на вулиці повстрічались та й поцілувались.